Селидівський професійний ліцей. Берілко Ангеліна. Василь Стуса. Як добре те, що смерті не боюсь я. Як добре те, що смерті не боюсь я. І не питаю, чи тяжкий мій хрест. Що вам, богове, низько не клонюся в передчутті невідомих верст. Що жив, любив і не набрався скверен, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернувся до життя своїм стражденним і незлим обличчям. Як син, тобі доземно поклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обільюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розів'ється біда. Хай прийдуть гості: Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позирай углиб, у суші, що розпукнеться в грядущі, і ружею заквітне коло шиб.